Всечесніші отці, вельмишановні представники державної влади, вельмишановне товариство, Христос Воскрес! Дякую. Передусім, я дуже дякую вам за організацію цього заходу, цієї конференції. Я, звичайно, здебільшого контактую з паном Ігорем Коваликом, але я йому вдячний за ці контакти, але також дякую усім співорганізаторам, усім, хто причетний до організації. Це надзвичайно важливо. Я принагідно передаю вітання від усіх членів ініціативної групи 1 грудня. Ми недавно мали засідання, де я говорив про те, що буду серед вас сьогодні. І тому моє вітання вам – це є вітання спільне від усіх членів ініціативної групи. Минув час, адже Хартія була написана до Майдану. Минув час. Як сьогодні виглядає зміст, дух Хартії на тлі того, що ми вже пережили? Можу вам сказати, що коли Хартія вийшла, була опублікована, я був задоволений. А сьогодні я нею горжуся. Бо таки, знаєте, варто попрацювати так, щоби те, що ти зробив до якихось епохальних змін, трималося купи і мало певний сенс уже після них. Я кілька разів після вже Майдану, після чи під час тих воєн, просто так ревниво відкривав Хартію і читав, думав, чи є щось там таке, за що мені сьогодні буде соромно, чи моїм колегам, які є співавторами цього. Ні, слава Богу, немає. <clears throat> Тому я перед вами зараз виступаю достатньо спокійною такою душею. Коли дивишся на цю хартію, розумієш і тішишся якоюсь суголосністю епохи. В кінці хартії згадується про період боротьби за незалежність і про 1 грудня.
Референдум, підтвердження цієї незалежності як джерело тих цінностей, тих ідей, які ми сьогодні, якими ми користаємось, звідки ми черпаємо. Але ви знаєте, мені страшенно приємно також, що ми бачимо якусь одну й ту саму ноту, яка постійно виринає, духовну ноту мається на увазі, яка постійно виринає мій дисидентський час, боротьба за незалежність, 2004 рік, 2013-2014 рік – це все ціннісно одні й ті самі речі. Це все одне й те саме джерело. Ну, по-різному виглядає на політичній мапі, але в духовному плані це є одні й ті самі феномени. І це мені дає якесь таке приємне відчуття, знаєте, я прожив життя, і мені приємно, і мені радісно, що я бачу, що я маю постійну надію. Тому що раз було це в минулому і повторювалося, і ми жили одними й тими самими цінностями. Значить, не зміниться, значить, буде так і далі. Просто треба довіритися тим цінностям, які вже так часто підносили Україну, давали їй духовну енергію. Я радий, що суспільство прийняло ці ідеї, прийняло ті цінності. Знаєте, я трошки боюся вислову хартію втілити в життя. Бо я битий був тим радянським часом, і коли оця формула, якийсь там документ має бути втілений в життя. Боюся цього. Я не буду вам казати, втілюйте хартію в життя, хоча це я згоден, я дякую вам за це гасло. Але чому вам скажу? Не тому, що я не хочу, щоб ви жили тими цінностями, а тому, що я хочу, щоб ми мали на увазі передусім цінності, а не документ. Я хочу, щоб в даному випадку наше авторство не важливе. Повірте, тут немає жодної думки, жодної базової, такої основоположної цінності, яка би не була вже висловлена чи не була сказана. Врешті-решт, хіба це не Євангеліє, яке нам дало головні базові цінності? Тому тут немає нічого нового, тут є сформульоване в трошечки інший спосіб. І тому ми не претендуємо на авторство. І, власне кажучи, знаєте, Я одного разу сказав нашим студентам в Українському католицькому університеті, є один автор, який ніколи не боїться плагіату. Це Ісус Христос. Він би хотів, щоб ми всі запозичили Його ідеї, і щоб подавали їх як свої, і щоб жили відповідно до цих цінностей. Тому не звертаємо уваги на авторство документів, на це, а дивімося, черпаємо ті цінності, які в ньому є, і ними живімо, заохочуємо людей жити відповідно до них. Як було на початку, коли хартія була написана, опублікована, на перших зустрічах я постійно зустрічався з одною і тою самою критикою. Можливо, навіть я вже вам говорив на минулій нашій зустрічі тут, у Тернополі. Критика була така: чого ви до нас звертаєтеся? Чому ви нам говорите, що ми відповідальні за своє життя? Та ви до них говоріть. Знаєте, оця формула не до нас, а до них, а ми вже якось там собі змінимось, але вони мають змінитися. Це була типова реакція. Слава Богу, що це була реакція одних людей, а Майдан робили інші люди. Майдан робили люди, котрі сказали собі: ні, якщо не я, то хто? Сідаю в авто і їду до Києва. Пізніше, як не я, то хто піде в армію? Як не я, то хто допоможе солдатам, привезе їм поїсти і одягнутися? І, знаєте, оце нечекання на те, коли вони, а візьму я, зроблю, це є надзвичайно важливий момент подолання радянського патерналізму. От просто ми от в особі тих людей, про яких я тільки що говорив, в особі тих людей ми вже подолали наш комуністичний спадок. Але, звичайно, не в усьому. Майдан – це вершина відповідальності. От Хартія, говорячи про те, що зараз процитую буквально, відповідальність за своє життя, а отже його успіх, добробут і щастя нікому не може бути переданою. Ми самі несемо відповідальність за себе. Отже, і Майдан, і волонтерство, все це є вершина.
То може нам треба хартію списати? Може вона вже, може ми вже її пережили? Ні. І знову ж таки зараз подивіться, як починають грати актуальністю інші слова з хартії. Тінь сумніву торкнулася багатьох сердець. Подивіться, поговоріть з людьми, як знову якесь заповзає розчарування в нашу душу, неспокій якийсь входить. А що змінилося? Добре розчарування урядом, правильне воно чи неправильне, але все-таки це розчарування там. А що всередині в нас? Що на нашому рівні? Чи ми далі відповідальні за свою долю? Отже, напевно, потрібно вернутися знову до своєї відповідальності і треба зрозуміти справедливість однієї формули. Зміниться українець, зміниться Україна, а не навпаки. Не так, що зміниться Україна, от все, хай довкола мене все змінять, а тоді я почну мінятися. Оце неправильна формула. Треба починати кожну зміну з себе. Чому у нас починається невір'я і розчарування? Тому що ми сподівалися одного, а маємо інше. Ну, добре, хабарництво є на горі, припускаю, що є. Але, вибачте, хіба немає його серед нас, на нашому рівні? Є. А чому воно є? Тому що людина говорить собі, мій маленький гріх не впливає на ситуацію. Та я маленька людина, що з того, що я там собі вчиню якийсь гріх? Ось їх гріх великий. А знаєте, чому їх гріх великий? Тому що він акумулює той гріх, який є на долині. Це є екстракт, це є витяжка з того, що ми маємо в долині. Хочемо чистого уряду, будьмо чисті самі. Отже, ці причини зневіри ми маємо усвідомити для того, щоб перестати скаржитися і перестати дорікати комусь, а почати дорікати собі. Чи є щось інакше в житті того, якого немає представлено в хартії? Чи щось, якісь повернулися ситуації так, що ми можемо говорити про нове? Мені здається, що є.
От ми всі чуємо фразу, пане Ігоре, прошу контролювати мій час, щоб я не перебрав. Ми всі чуємо фразу скоро буде третій Майдан. Скоро буде третій Майдан. Я не знаю, може він буде, якщо він буде таким світлим, як були два попередні, я його прийму, я буду дякувати за нього Богу. Але сама риторика говорить про те, що ми ще не навчилися жити в демократичному суспільстві. Бо Майдан означає, що ні влада не хоче мінятися, і Майдан означає, що суспільство живить владу своєю покорою, і має бути хтось, має бути якась сила пасіонарна, яка змете і одне, і друге. А що нам потрібно? Знову ж таки, вже не хочу дивитися тут, цитувати. Хартію, там є ці слова. Ми повинні регулярно міняти наші уряди. Отже, ми не повинні погрожувати владі новим Майданом. Ми повинні погрожувати владі, якщо погрожувати, казати, що як ви неефективно керуєте нашою державою, а оскільки ви неефективно керуєте, ми маємо команду людей, які знають, як покерувати краще. А скажіть мені, будь ласка, де в нас є команда, яка знає, як краще керувати державою? Чи ви бачите таку? Я такої не бачу. Я не бачу увиразненої, я бачу так, начебто формується опозиція з наших тих давніх регіонів, так? Формується опозиція, ніхто не знає, яка в них програма, але ми підозрюємо, що це є чорна діра для України. А мені потрібно, щоб опозиція не була страшним словом для України. Опозиція має бути пропозицією іншого шляху розвитку держави, але з забезпеченими гарантіями української незалежності, без продавання України направо-наліво. Отже, от цього нам бракує. От тут нам ще треба вчитися. І тому оця героїка третього Майдану, вона мені емоційно зрозуміла, але я очікую від нашого суспільства змужніння, оцього, як каже блаженніший Любомир Гузар, зростання у свободі.
Бо зростання в свободі не буває за один день. Та як бадилинка не може вирости за один день. Знаєте, мусить минути час. Отже, давайте зростаймо у свободі кожного разу, пізнаючи якісь інші закономірності і стаючи на якийсь один рівень мудріші. До речі, не біймося зміни урядів. В час моєї юності такий приклад давала Італія. Це була публіка на всю Європу. Італійські уряди мінялися що кілька місяців. Нічого страшного. Італія живе. Італія добре <laughs> навчилася давати собі раду з своїми урядами. Вони так само емоційні, як ми. Нічого, покричали, покричали, а потім зрозуміли, як працює демократія. Отже, вчимося і ми. Друге спостереження. Ми маємо наче свій уряд, наче боїмося, бо в тих умовах війни боїмося йому якось напсувати, бо хочемо, щоб він працював нормально. Але разом з тим, очевидно, що деякі речі потрібно говорити. У мене таке відчуття, що квазірадянська оця система, та залишкова система, вона все ще не демонтована. От ми все ще живемо десь у минулих формах управління державою. У мене взагалі для радянського патерналізму є такий образ. Люди як, ну, вибачте, тут трошки негативне слово в тому контексті, як худоба, яка у фермі, так, а транспортером їй корм підвозять, і вона тільки, тільки ромигає. От десь отакий радянський патерналізм. Пройшла зима, настало літо, спасибо партії за это. От партія все дасть, уряд все тобі дасть, а ти тільки ромигай і дякуй партії за це. А треба відпустити. От треба тих людей треба відпустити, щоб вони самі собі могли заробити на життя. Причому, коли я кажу відпустити, це особливо зараз важливо для час кризи. Бо ми все ще, уряд ніби все ще тримає людей, не дає їм, не дає малому, дрібному бізнесу, я вже не кажу про середній, не дає розвинутися, так?
А ми вам дамо, от ми вам зараз не можемо дати вже стільки, дамо менше. Знаєте, і то весь час ніби оце суспільство затиснуте у тих, що держава щось має дати. Держава має дати мені умови для того, щоб я заробив сам на себе, щоб ті люди, які можуть заробити на себе, щоб могли заробити самі. А держава має допомогти тим, хто вже заробити не може. Ось тоді правильно будуть поставлені мізки на це. Не знаю, оцього треба принаймні домагатися. Ще один, я думаю, що вже так буду йти до кінця. В Хартії говориться про ламання стереотипів, про зміну підходів. Це і дуже важливо. То ціла окрема тема. Я просто боюся її починати, тому що її треба мінімум мати 15 ще хвилин для того, щоб представити. А хотів би я сказати ще про те, що багатьох болить. Є в Хартії інші слова. Мораль і духовні цінності не можуть бути відкладеними на завтра. Вони завжди потрібні сьогодні. Що сьогодні потрібно, коли ми говоримо про духовні цінності? Сьогодні Україна йде на велику жертву. Сьогодні Україна платить велику жертву. Для чого? Який того сенс? Ну добре, ми зрозуміли, що Майдан, ми заплатили Небесною Сотнею, ну все. Бог нам поміг, все, ми хочемо жити нормальним життям. Але війна? Який сенс тої війни? Що це Бог карає нас тим, що ми зараз маємо? Ну чому ми повинні постійно страждати, питають люди? Чому вмирають ті молоді люди? Який сенс? А в кожного нас є відчуття, знаєте, страшної невідповідності тої війни до духу часу. Весь світ хоче жити гарно, весь світ хоче жити, знаєте, цивілізовано. От. А тут нас тягнуть просто в минуле, тягнуть в якусь страшну жертву. Для чого вона? Цими днями мені трапилося так, що, відповідаючи одному чоловікові, я пригадав собі слова, ситуацію євангельську з жалісливим Петром.
Як коли Ісус говорив своїм учням, що Він мусить померти, жалісливий Петро каже йому, Ісусові: «Пожалій себе, Господи, хай не станеться це з тобою». І що в цей момент відповів Ісус? «Геть, сатано, від мене! Ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». От я хотів би, щоб ми відчули, що зараз відбувається з нами у світі велика Божа справа. Отак, як ми можемо проаналізувати, знаєте, ситуацію з Януковичем. От жертва Небесної Сотні потрібна була для того, щоб Янукович пішов. Без цієї жертви не змінилася би атмосфера в країні. Без цієї жертви не захвилювалися би силові структури, розуміючи, що на них впаде відповідальність, а не на Януковича. І так далі, і так далі. Спрацювало це, і таким чином Україна була порятована через жертву отої сотні, Україна була порятована від більших, можливо, жертв. Так і тут. Ми ще не знаємо, який сенс отого, що ми маємо зараз. Ми ще не можемо це зрозуміти. Зрозуміємо наступного разу. Але маємо довіру до Господа, що те, що зараз ми відбуваємо, те, через що ми проходимо, воно є потрібне для нас. Воно є найкраще для нас. А нам лише потрібно просто відгукнутися на цей заклик Бога, який є завжди з нами, відгукнутися і жити так, щоби нам не було соромно перед Ним за це життя. Дякую.